Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Сьогодні на дворі прохолодно, навіть випав сніжочок. Я прибув до кузні і вже розпочав роботу. Ось у мене прогрівається круг 10. Це я буду накручувати бублики. В попередньому відео я показував вам, там десь треба поритися, пошукати, когось цікавить. Ось такий шаблончик. О, то я вам показую деякі там по окремі деталі, о, що можна на вилочки без шаблона. Но коли йде річ, бо накрутить багато бубликів, треба зробити такий шаблончик. Тут, звісно, незручно. В наковальню він не влазить, бо це в мене шаблон. Під низом там квадрат приварений. О, вон, бачите квадратик. Він не влазить в наковальню. Та наковальня, що в мене вдома, він ідеально підходить. А в цю треба трошки зменшити квадратик. В общем, робимо такий шаблон. О, і будемо відбивати на ось такій жабі. Ось вона так зроблена, бачите як. От під конусочок. О, такий брусочок з полуосі. З полуосі я завжди роблю ці штампи з грузовика якогось. І болгаркою просто нарізані отакі поглиблення болгарочкою. Нарізали, їх треба вже поправляти. Ну, воно ще відбиває. Називається гусяча лапка. О. Буду відбивати хвости на цьому кругу і буду закручувати бублики, щоб всі були однакові, тому що треба зробити малюночок на ворота. О. Та Васильович мені бойочок дав, як я вам казав, що в мене вже новий бойочок. О. А тепер мені треба і йому зробити добро, накрутити бубликів, зварити, ну, якийсь узор і приварити на ворота. А заготовочки в мене там прогріваються. Ось колега в мене, це ми вдвох в цеху сьогодні, третього немає, вдвох в цеху. О. Це мій тьоска. Він працює такі металоконструкції зараз у нього, бачите. От такі самому тяжко, но нічого страшного, він вже звик. Такий великий стіл, тут зручно, рівнесенький стіл, і він збирає такі металоконструкції. О. Варить сам, зачищає. Так що от якось так от. Ну, а ми будемо продовжувати свою роботу. Вже заготовки в мене там прогрілися. О, вже гаряче. Зараз будемо відбивати на молоті. Так.
Ось такі гусячі лапки получаються у нас. Так. Погано, що на ковальню не влазить мені цей шаблон. Ну нічого. Ми можемо і так. Ось так закрутили, вставляємо сюди. Так, вилочку візьмемо. Треба таку вилочку. Незручно, переставити треба. Незручно. Так. О. О. Щоб вам видніше було. Ну, це треба все робити на наковальні. Все треба робити на наковальні, але я вам сказав, що не влазить в квадрат. Переробляти не стоїть, мені там три десятка бубликів накрутити треба. Отак. О. Ось зараз переставляти треба. Отак накрутили і можна відкидати. А потім вже це все далі на холодну воно піде. Це не таке товсте. Бачите, ідеальний бубличок.
Бачите, все, ідеальний. Ось бачите, як зроблено все. Ще раз вам показую. Він рівнесенький. Як зробите шаблончик рівненько, так і буде бублик рівненько йти. Ну, ви бачите, що не влазить у мене туди. Звісно, якби в мене тут було місця більше, то було б легко. Раз, за один раз закрутив би цей бублик. Но, як мені казали, що вам добре, у вас інструменти є, та ви працюєте з інструментами. А от я працюю, приспосаблююся як можу. О, інструменти є, а розвернутися не можу. Переробити той шаблон, о, ну це час. А мені накрутити тут тих два десятка бубликів і все. От, якби тут було там 200, 300, 400, там 1000, можливо, як на забор кудись, то це друге діло. Можна було б витягти посеред, сюди, посеред цеху, на ось сюди витягти на ковальню, да й крутити. От а так. О, вона дуже занадто тяжка, не дуже буду. Не дуже зручно. Так, коли ми вже закрутили всі отакі бублики, воно вже холодне. О. А тепер просто шаблончик переставив, звісно, на ковальні це було просто. Переставили і отак. Незручно. Приходиться танцювати. О. І ось бачите, на холодну спокійно це все завертається. Так що на холодну потім спокійно все це завертається. Просто що незручно, я ж кажу, якби шаблон підійшов до тієї наковальні, там би мені було б зручніше, я б за один раз його накручував, нагрів і зразу пішов. О. А так приходиться спочатку загинати менший завіточок, потім переставляти шаблон і вже на холодну догинати. Тобто нема нічого складного, потрібні тільки умови. О. Ну нічого страшного, якщо там два десятка бубликів, можна завернути і так. О. А зазвичай, то якби було така велика робота, об'єм великий, то треба ставити наковальня, щоб стояла в вільному місці, щоб до неї метра півтора не було ніяких поміг, і тоді можна запросто крутити двохметрові навіть бублики. О. Так що отак от. Тепер я буду продовжувати їх на холодну, позагинаю, і в мене ці завітки вже будуть усі готові.
Головне настроїться. А 10-й круг, він легко. Хвостик завернули на гарячу, а це спокійненько. Так, і вперед. Ото тільки що бігати треба, якби коло наковальні, то так само бігати прийшлося. І отак крутимо всі бублики. Так, бублики я понакручував. О, тут їх два десятка повинно хватити на те замовлення, яке мені треба зробити. О. Шаблюка така козацька чи турецька заготовочка теж зроблена. Ну і ще мені треба до цього замовлення, о, зробити листочки. Ось взяв 12 квадрат. Зараз я буду розбивати на молоті листочки. Теж треба, мабуть, штук 15 їх зробити. Зараз прогріється і будемо розбивати. А квадратик прогрівся, включаємо молот.
Ось такий листочок вийшов файний. Ну, схожий такий, наче на березовий, так? Може і ні, може і так. Ну, листочок. От таких листочків теж мені треба, напевно, штук 14 зробити до цього замовлення. Тоді, коли фігурки будуть викладатися, да, от, воно буде приварюватися сюди, туди. Ну, в общем, це коли я вже буду збирати цю саму конструкцію, о, це вже вдома. Зараз погода така нельотна, поки нічого не буде. А ось коли буду збирати, то тоді все вам покажу. Ну от і все. Така робота в мене була на сьогодні. Зараз покажу. О, та й вже, мабуть, буду збиратися їхати додому. Ось накручені такі бублики. Вже будемо вдома підгинати. Листочок он лежить, таких треба з 14 штук, я казав. Ну і заготовочка на шаблю. О, один клапан, поремонтував сокирку, пригартував. Ну, а це я вже підготовлюю ШХ-15, 65Г. О, ще треба мені взяти углерод у 8. Там знайти треба напильник додати туди. І буде пакет на Дамаск. Так що ось така робота сьогодні виконана. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, навчаємося самі. Ви бачите, як немає де розвернутися, то можна робити так, як я вам показав. Так що нема нічого складного. Головне, щоб захотіти. Бажання, і все у вас вийде. А поки на все добре, чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.